Чого тільки не передавали армійцям на фронт волонтери. Сьогодні на передову поїхали п'ять розбірних бліндажів. Укриття розробляли професійні інженери, а от зібрати конструкцію, запевняють проектанти, зможуть вояки без спеціальних навичок. Скільки для цього потрібно людей та за який час можна впоратися, знає Антон Страшко.
Село Софіївська Борщагівка, що на Київщині. Сьогодні звідси волонтери відправляють п'ять бліндажів у зону АТО. Сотні дерев'яних брусків, металеві швелери та вантажівка. На цій приватній садибі виготовляють запчастини до майбутніх бліндажів. За всім пильно стежить пан Роман, автор ідеї. Чоловік – власник будівельної компанії. Сьогодні один бліндаж на прохання журналістів йому допомагають зібрати підлеглі – будівельники. Автори ідеї твердять, аби зібрати ось такий бліндаж, не потрібно володіти спеціальними навичками. Шість людей зможуть встановити конструкцію менш ніж за годину. Ідея спроєктувати надійний бліндаж з'явилася після першої поїздки Романа Кравза в АТО ще дві тисячі чотирнадцятого як волонтера.
Окопи були глибиною десь шістдесят-сімдесят сантиметрів. Я зрозумів, що дуже буде велика проблема з збереженням особового складу під час так званих артобстрілів.
Після повернення додому чоловік поділився проєктом із сином-інженером. Разом чоловіки розробили три проєкти укриттів, які випробували на навчальному полігоні.
Військова частина виділила саперів, двох офіцерів, які допомогли нам випробувати їх, змоделювати вибухи.
Коли зрозуміли, що бліндажі надійні, розпочали масове виробництво. У виготовленні помагали родичі, сусіди та навіть діти. Перші десять зробили та відправили в АТО власним коштом. Потім інженерів через соцмережу знайшов Максим. Чоловік – керівник інтернет-проекту, що закликає жертвувати кошти і дає можливість бачити, куди саме вони пішли.
К нам обратилось руководство командования семьдесят второй бригады и говорят, нам, нам позарез надо. То есть те брусья и то, что нам дают, мы не можем эффективно и быстро закрыть потребности и сберечь жизни ребят.
Вартість одного такого бліндажа – двадцять п'ять тисяч гривень. Це дерев'яний брус, металеві балки та арматура. За два роки волонтери відвезли на фронт шістдесят п'ять конструкцій. Сьогодні з зони АТО дістануться чергові п'ять бліндажів, на які українці назбирали сто двадцять п'ять тисяч гривень.
Были случаи, когда в Донецке под обстрелами один блиндаж развалился, не наш, а в нашем пряталось двадцать четыре человека.
За процесом спостерігає демобілізований військовий, який одним із перших натрапив на волонтерський подарунок у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого. Каже, тоді найбільше всіх вразила швидкість встановлення бліндажа.
Нет э, необходимости искать материал для возведения блиндажа. А я думаю, что цена жизни наших военных значительно больше двадцати пяти тысяч гривен.
Після схвальних відгуків вояків із передової конструкціями, кажуть інженери, зацікавилися у Міністерстві оборони. Антон Страшко та Владислав Конончук, спецкор два плюс два.